Заторів на західному кордоні не буде. Україна відкрила другу чергу пункту пропуску Ягодин. Пропускна спроможність збільшена удвічі.
Цей пункт пропуску є найбільшим на західному кордоні на шляху до Європейського Союзу. Щоденно через пункт пропуску Ягодин має переміщуватися одна тисяча вантажних автомобілів, три тисячі легкових автомобілів, сімдесят п'ять автобусів і вісім з половиною тисяч громадян.
Вантаж оформлюють за принципом єдиного вікна. Декларант подає документи лише один раз митнику. Після завершення усіх процедур від нього ж отримує оформлені документи. Час митного оформлення для вантажівки – дві години, для легковика на зеленому коридорі – до десяти хвилин, для громадянина – дві хвилини.
Для нас це не просто подія, для нас це шанс для регіону, для інвесторів, для людей отримати друге дихання.
Пункт обладнали спеціальними сканерами. Перевізник може не вивантажувати товар та не відкривати вантажні відсіки, а це скорочує час огляду.